Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати дуже-дуже смачний, яскравий смаколик, який не треба випікати, який не треба там за ним, як то кажуть, доглядати. Значить, зефірний тортик або тортик із зефіру. Зразу скажу, це рецепт не мій, це дуже-дуже давно, дуже давно була телепередача. І я цей зефірний тортик побачила на телепередачі. І готувала його Лайма Вайкуле. Він мені так сподобався, він такий гарний, і з ним не треба дуже, я ж кажу, довго гратися. Все настільки просто. Фрукти, ягоди беремо тільки по сезону або ті, що ми дуже-дуже смакуємо. Абсолютно любі ягоди, от що є, а сама основа – це зефір. Саме дороге, що тут є, це вершки. Ну, вершки, звісно, треба брати, чим більше жирність. У мене вершки треба від 33, у мене 36. І то це не написано, що це вершки, а сметанка 36%. 500 мл вершків. Тільки-тільки достала з холодильника і відлила 500 мл. І починаємо збивати. Це саме перше, що ми робимо, треба збити бігом вершки. Ось результат гарно взбитих вершків, коли вони вже не скапають, не стікають. Бачите, і тримаються. Вони повинні стати такі, як глянцеві. А саме головне, забула вам сказати, посуда, в якій ви збиваєте вершки, вона повинна бути взагалі не вологою, не мокрою, сухою та холодною. І вершки також дуже холодні. І тоді буде такий результат. Ось, не виливається, бачите? Все, вершки поки що відкладаємо в сторону. Що нам треба ще зробити? Горіхи десь приблизно 250 до 300 грам, або блендером, але не сильно ізмельчить, не дуже міленькі, або ножом порізати, тако посікти-посікти, або блендером ізмільчить, і то так декілька тільки обертів зробити, щоб вони крупна крошка була, не мілка, так буде смачніше. Але горішки перед тим, як ізмільчить, спочатку їх підсушіть на сухій сковородці, там пару хвилин, щоб вони піджарились. І коли ви почуєте такий запах уже з сковородки, що горішок уже піджарюється, виключайте і тоді його дрібніть. І це буде набагато смачніше, бо ми кожну прослойку будемо посипати горішками. Так буде дуже-дуже смачно. Ще нам треба зефіру. У мене звичайний білий і рожевий зефір, звичайний. Цукру взагалі в цей тортик не йде. Ні ванільного цукру, ні звичайного цукру, ні крохмалю, ні борошна сюди взагалі не йде. Зефір має і ванільний смак, так що нам не треба ванільки навіть додати. І зефір ми весь ділимо на половинки такі, і рожевий, і білий.
Десь приблизно до півкіло, може 400-450 грам. Все залежить тільки від цього, як ви його наріжете. Це тільки від цього і залежить ці грами. От. Ну, ми будемо різати, щоб порізати зефір, перше, берете стакан кип'яточку, берете звичайний ніж, яким будете різати, в кип'яточок кладете, і берете зефірчик, цю половинку, яку розрізали, і як у вас виходить, настільки будемо зараз різати. Нарізаємо. І нарізаємо, от приблизно десь отак. Кружочки чи полукружочки, тут нема різниці. І нож кладемо в кип'яток і потім знов. І так у мене з половинки, дівчата, виходить, і хлопчики, 3, 4, у мене 5 штучок получилося з одної половинки шматочків. І так беремо другу, от рожеву, і точно так же ріжу. І так будемо різати, підготавлювати наш зефірчик. Якщо у вас щось нерівно, навіть і не панікуйте, не переживайте, тому що в цей тортик, коли ви будете викладати ці кружочки, ви самі побачите, що десь треба рівненький, а десь треба тільки четверта частина кружочка. От. Не завжди треба і дуже так все гладко і чітко. І отак нарізаємо, як виходить. Зефірчик порізаний поки що відкладаємо в сторону, як і вершки, він нам не потрібний. І беремо десь приблизно грам 300 смородина у мене звичайна, не проварена, а звичайна смородина заморожена. Я смородину достала з морозилки, положила її у друшлячок оцей, вона трошки стекла від вологи, і тепер цю смородину я просто буду отак якби перетирати. Саме пюре від смородини мені треба. І отак всю смородину вичавили. Нам же саме головне, це тільки її середина треба, шкірочки нам не треба. Все. І тепер нам оце пюре, це буде для прослойки, будемо перемазувати. Ні цукру, нічого ж не додаємо. Все, тепер все в нас підготовлено. У мене буде смородина, горіхи, вершки, зефір і полуниця. Полуниця свіжа, не заморожена. Но не то, що там як у мене, можна замінити полуницю бананом, ківі, можна вишнею без косточок консервірованою, можна консервованим персиком замінити чи абрикосом. Люба, навіть черешня підходить. А якщо ще й по сезону робите літом, то взагалі і свіжу смородину можна посипати, і малинку свіжу, жоржина ця, голубіка, як вона правильно кажеться, лохина. Оце все сюди підходить. Тільки те, що ви любите і ваша сім'я любить. Значить, Тут десь грам 200-250 полунички. Я її поріжу такими як слайсиками. І приступаємо. У мене буде отаке кільце в діаметрі 20 см діаметром. Буду викладати в кольцю кондитерському. На саме дно я буду застеляти звичайний пергамент. І починаємо. Мені треба на дно, щоб щось було якесь упруге, типа рознос якийсь чи блюдо. Ставимо кольцо. Тепер можна і так викладати, а можна і пергамент. Водичкою змазати кольцо і приклеїти всередині пергамент. Пергамент – це для того, щоб вам потім було легше зняти кільце. І у кого є, в мене просто вона є, ацетатна плівочка така. Намачуємо кольцо водичкою і приклеюємо оцю ацетатну плівочку. Просто змастити кольцо водичкою з усіх сторін і приклеїти плівочку. Собі просто упрощаємо роботу. Це в кого є. В кого немає, я ж кажу, звичайний, звичайний пергамент. Відріжте по розміру кільця і кільце змастіть просто водичкою чи збризніть водичкою, і пергамент легко приклеїться. Або на олію, або на воду. І так от. Це багаторазова. Раджу, якщо хто побачить, то купіть, вона продається, це не дефіцит. І коли після використання її просто помили під краном, висушили і другий раз використовуєте. Саме головне її по розміру відрізати. Все. І так, форма готова для роботи. І починаємо. Перший слой зефір викладаємо. І так викладаємо, но не внахльост. І оці дирочки, за які я вам говорила, що у нас появляється, ми також закриваємо, тільки зефірки ріжемо під цей розмір дирочок, куди яка підійде. І от або рвемо, або ламаємо, і отако закриваємо. І так кожний край, де ви бачите, що вам треба закрити. Перший слой зефіра у нас виложений. Тепер ми наносимо вершки. Так просто, щоб закрити, не видно було, щоб зефіру. Наносимо так вершки. Не дуже товсто. І по всьому діаметрі наносимо вершочки на зефір. Отак воно має виглядати. Нанесли крем рівномірно. І після крему, коли сливки нанесли, посипаємо щедро, так щедро горіхами.
Горішки посипали, а тепер на слой горіхів поливаємо пюре із смородини, яке ми перетирали. Беремо ложечку так пюре і поливаємо. Дивіться, саме головне, я не доходжу до країв. Я так стараюся коло края, рядишком, коло краю рядишком, але не доходжу до самого краю. Це знаєте для чого? Щоб наш тортик на виході, коли ми його доставати будемо, щоб ця смородинка не потікла по краям. І отак. Після смородинового пюре наступний слой тепер йде у нас зефір. І так будуть всі слої повторятися. Зефір, вершки, горіхи, смородинове пюре і так слой за слоєм. І отако кожний зефірчик викладаємо. Дирки опять будемо закривати, де нам тільки видно, отако прикривати наші недостатки остатками. Після того, як виклали другий слой зефіра, знов наносимо вершки крем. І так само по всьому розподіляємо рівномірно, по всьому зефірчику. Після вершків знову горішки. Щедро посипаємо меленими горішками. І знову наносимо пюре із смородини. Або якщо ви зробили з клюкви, бо можна також з клюкви, з ожини, то, яке у вас є, можна кожний слой по-різному робити. Наприклад, пару слоїв смородина, пару слоїв клюква перетерта. І зараз знов повторюється слой зефір. І викладаємо знов зефір. Третій слой зефіра виклали, на нього намазали вершки, на вершки посипали ми горіхи. І тепер прийшов час, ми полуницю будемо викладати. І так нарізаємо полуницю слайсами. І отако нарізаємо і викладаємо як зефір по кругу. Оці зелененькі можна прибрати, які хвостики, щоб їх в тортику не було, бо вони все-таки дають тверденькі, а полуниця сама м'ягенька. І нарізаємо і викладаємо. Після полуниці, яку ми виклали слой, тепер будемо так само вершки прямо на полуницю. Це ж класика, вершки і полуниця. І розрівнюємо. І тако гладенько, гладенько, рівномірно вирівнюємо.
Виклали вершки, розрівняли і зараз знову слой зефіру викладаємо по кругу. І коли ми виклали останній слой, це вже зефіру останній, зефіру вже нема, і в мене пішло пів кілограма зефіру. І тепер на зефір останній слой це викладаємо вершки. Трошки вершків залиште, щоб вам, коли витягнути кольце, щоб бока підрівняти, трошки залиште там пару столових ложок. А так розрівнюємо слой вершками. І так, зверху на зефір ми покрили вершки, останній слой. Тепер на цьому етапі саме головне, коли ми зверху покрили ці вершки, дати тортику постояти в холодному місці, може часов 8, може 6, на всю ніч, якщо ви робите вечором. Якщо ви робите вдень, то годин 6-7 точно хай відстаюється. Зверху накрийте його звичайною харчовою плівочкою, так, накрийте, щоб він не обсихав. І я на завтра залишила, ну, десь, може, столових ложки 2 вершків. Це для того, що коли я його завтра зніму з кільця, щоб бока все його вирівняти. І в холодне місце. Наш тортик уже трохи постояв, зняла я ацетатну плівочку і будемо залишком вершків, які ми спеціально залишали, будемо бока зглажувати всі наші нерівності. Так. Можна шпателем, можна лопаткою, кому чим удобно. Коли все вирівняли, якби, тепер починаємо прикрашати, кожен за своїм бажанням. Можна оці бока горіхом меленим, який у нас залишився, а можна і шоколадом потертим. Я хочу шоколад наверх, а бока горіхом, і зверху виложити просто свіжу полуничку, яка залишилась, поріжу. В общем, прикрашаю бока горішком. Присипали горішками, зрівняли, як могли. Тепер кругом натерла шоколадку, чорний шоколад, на отаку тертушечку. І зараз хочу отак піти просто по ободочку. Всередину хочу полуничку, а ободочок отак піду шоколадом чорним. І так весь тортик буду крутити і сипати.
Ободочок зробили шоколадом і полуничку порізала слайсами, виложила кругом. І ось якось так. І в результаті ми маємо от такий тортик. Акуратненький маленький тортик. Дуже-дуже смачний, в приготуванні легкий. А украшайте можна бананами, можна ківі, можна просто ягоди, чи чорниця, чи лохина, чи смородина чорна на білому гарно буде виглядати. Ну, тепер наш тортик ставимо в холодильник, щоб ще годинку-дві постояв. Все це закріпилося, застило, і потім починаємо різати. Так що смакуйте, на здоров'я, пробуйте.